На відео, де дівчата розказують про свій досвід того, що вони починають харчуватися на сімсот-чотириста кілокалорій. Не робіть цього, будь ласка. І якщо робите, можливо, десь мої слова зараз хоч трошечки посіють якусь насінинку усвідомлення в вашій голові. Тому що те, що ви захотіли худнути настільки сильно, що готові травмувати свій організм, це вже про якісь глибинні переживання, з якими ваша психіка не може впоратися. І коли ви починаєте харчуватися на таку маленьку кількість калорій, ви заганяєте свій організм ще в більший стрес і ще в більшу травматику, з якої стає ще важче і важче вибратися. Але найголовніше, що ви маєте зараз почути від мене, це те, що ви можете бути здоровими, стрункими, такими, яким комфортно бути саме вашому тілу, саме вам, вашому організму. І те, що ви можете вийти із цього замкненого кола, це можливо, повірте, це можливо. І ви в цьому не одна або не один. Якщо зараз оця насінинка усвідомлення з'явиться в вашій голові, в вашому полі однозначно з'являться можливості для того, щоб максимально благосно і комфортно розв'язати дане питання для вас.